Час новин на Апостроф ТВ. Зеленський зустрівся із Венсом у Мюнхені. Чи визначить безпекова конференція майбутнє України? Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Мюнхенська безпекова конференція. Зеленський зустрівся з віцепрезидентом США Венсом. Головні заяви у випуску. Цілеспрямований удар. Росіяни атакували ЧАЕС дронами. Чи був витік радіації? Слідом за санкціями проти Порошенка, Коломойського та Жеваго відкрили кримінальні справи. Деталі розкажемо на Апостроф ТВ. Джей Ді Венс забув про Україну. Європа на докори розводить руками, а Володимир Зеленський розповів умову зустрічі з Путіним. Мюнхенська безпекова конференція триває. Протягом дня український президент розвінчував заяви Дональда Трампа, а також зустрічався із партнерами. Чому Штати не візьмуть Київ у НАТО? За що Джей Ді Венс критикує Європу та чи лусне дружба Вашингтона з ЄС? Подробиці розповість Анна Сірик.
Росія не загроза. США ніколи не бачила Україну в НАТО. ЄС прагне бути за столом переговорів. Понад 60 країн дискутують про глобальну безпекову кризу. У Мюнхені стартувала конференція. Головна тема – російсько-українська війна. Однак червоною ниткою – суперечки Європи та США.
Die neue amerikanische Administration hat
Безперечно, що нова американська адміністрація має відмінний від нашого світогляд. Вона не зважає на встановлені правила, усталені партнерські стосунки та довіру. Ми не можемо цього змінити. Ми мусимо прийняти це і змиритися з цим. Але я переконаний, що не в інтересах міжнародної спільноти, щоб цей світогляд став єдиною домінуючою парадигмою. Відсутність правил не повинно стати моделлю для реорганізації світу, пані та панове.
Попри анонси Дональда Трампа про зустріч представників України, Росії та США у Мюнхені, цього не сталося. Зеленський каже, і бути не могло.
Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Ну, тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так. І я таких речей не повторюю.
Український лідер натякнув на Мюнхенську угоду 1938 року. Тоді Велика Британія, Франція, Німеччина і Італія погодились віддати Гітлеру частину Чехословаччини. Це був один із перших кроків до Другої світової війни. Президент вважає, що план завершення війни мають підтримати як Штати, так і Європа. Остання також наполягає на своїй участі.
And let me be very clear.
Дозвольте мені висловитися дуже чітко. Поразка України послабить Європу, але вона також послабить і Сполучені Штати.
Натомість Джей Ді Венс про Україну майже й не згадував. Шукав помилки в європейських країнах, звинувачував у зламі демократії та висміював активістку Грету Тунберг.
The threat that I worry the most about.
Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній фактор. Мене хвилює загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, цінностей, які поділяють зі США.
Американські сенатори не менш багатослівні. Республіканець Ліндсі Грем заявив, війна закінчиться, як тільки Україна та США підпишуть угоду про корисні копалини. А щодо вступу в НАТО, Києву, мовляв, варто пережити ще один напад.
I think we let Putin know that if he ever does this again,
Я хочу, щоб Путін знав, якщо він зробить це ще раз, то Україна вступить до НАТО моментально.
Водночас Грем переймається за психічне здоров'я диктатора.
nobody wants to be provocative.
Ніхто не хоче бути провокатором. Якщо ми візьмемо Україну в НАТО, Путін просто збожеволіє. Він вже збожеволів, я думаю. Ми говоримо про те, щоб його налякати, щоб він двічі подумав перед тим, щоб щось робити.
Володимир Зеленський не вірить, що США дадуть зелене світло, утім, здаватися не планує.
United States, they never saw us.
Я ніколи не чув під час розмов, що ми будемо в НАТО. Ніколи. І це не питання до Трампа, це питання до політики США. Але це не означає, що ми не зможемо цю політику змінити.
Український президент спростував заяви Трампа про майбутні перемовини. Ні в Німеччині, ні в Саудівській Аравії зустрічатися з росіянами не планує. Готовий сісти за стіл із Путіним лише після погодженого із США та Європою плану завершення війни. Мюнхенська безпекова конференція триватиме ще 2 дні. На порядку денному світові кризи, майбутнє трансатлантичного партнерства та дискусія про роль Європи у світі. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Мета США – стабільний мир в Україні. Джей Ді Венс зробив перші заяви після зустрічі з Володимиром Зеленським. Переговори у Мюнхені відбулись. У них взяли участь держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог, міністр оборони Рустем Умєров та очільник МЗС Андрій Сибіга. Віцепрезидент США наголосив, це був хороший діалог про те, як досягти миру. І подібних розмов найближчим часом буде все більше. Чи порушували на зустрічі тему рідкісноземів, достеменно невідоме. Саме через цю угоду рандеву Зеленського і Венса відклали.
Чорнобильський привіт у Мюнхен. Путін у день найбільшої безпекової конференції посягнув на мирний атом. Уночі російський дрон влетів у саркофаг зруйнованого енергоблока на Чорнобильській АЕС. Рівень радіації у нормі, а західні лідери отримали усі докази злочину. Тож як відреагував політикум на ядерну погрозу Путіну у викладі Марини Білоножки.
Друга ночі. Російський ударний дрон влучає у саркофаг ЧАЕС. Це укриття від радіації зруйнованого енергоблоку разом будували Україна, Європа і США. Останню дещицю металу укладали за каденції Трампа. Ушкодження серйозні, каже президент. Ба більше, він переконаний, росіяни це робили навмисно.
Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Тобто це дає можливість, також буде слідство обов'язково, і я буду знати більше деталей, але це дає нам сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили.
У Мюнхені всі дуже злі. Керівник Офісу президента переконує, західні лідери зрозуміли привіт від Путіна. Саме сьогодні у столиці Баварської землі політики зібралися вирішувати світову безпекову кризу.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у 80-х роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати. Коли Москва кидала на радіацію незахищених людей, Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття. А сьогодні ці російські придурки запустили по ньому дрон.
Прокинулися від вибуху на ЧАЕС і представники МАГАТЕ. Команда агентства підтвердила атаку. А гендиректор Рафаель Гроссі зауважив про постійні ризики для ядерної безпеки. Про наслідки атаки його особисто повідомили у Мюнхені. Андрій Сибіга передав листа від міністра енергетики.
Росія продовжує блокувати ротації МАГАТЕ та тримати АЕС у заручниках. Домовилися, що ЗАЕС має повернутися під контроль України. І Чорнобиль, і Запоріжжя будуть обговорюватися на наступному засіданні Ради МАГАТЕ.
Моніторинг показує, радіаційний фон у нормі. Пожежу загасили. Минулося без постраждалих.
Станом на зараз радіаційний фон у нормі, здійснюємо постійний моніторинг, всі служби працюють на місці, проводимо необхідні консультації з партнерами, будемо швидко все відновлювати. Це вже далеко не вперше, коли Росія своїми безумними діями ставить Європу перед загрозою ядерної катастрофи.
Красномовний напис «Герань-2». Служба безпеки знайшла уламки російського дрона усередині укриття та біля нього. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Для максимального ураження дрон спорядили фугасною бойовою частиною.
Вони справді влучили в нову арку, новий confinement, об'єкт, який сховає під собою старий саркофаг, старий об'єкт укриття.
На щастя, не дивлячись на те, що ця герань, цей шахед пробив отвор у цій арці новій, старе укриття не постраждало, і жодного ризику зараз для виходу радіонуклідів зсередини немає.
У Москві атаку на Чорнобильську АЕС відкидають. Традиційно у своїх злочинах звинувачують Україну.
В этот раз и ему подготовили вот такую провокацию. Неужели у кого-то есть сомнения в том, что это не спланированная киевским режимом провокация? Ну, нет никаких сомнений.
Новий саркофаг над четвертим енергоблоком ЧАЕС завершили у 2019-му. Укриття вище за американську статую свободи та лондонський Біг Бен. Хоча й поступається Ейфелевій вежі, але з обсягу металу можна було б спорудити три таких. На цей купол пішло понад 2 мільярди доларів. Марина Білоножка для Апостроф ТВ.
На щиті Україні повернули тіла 757 полеглих воїнів. Більшість із них загинули на Донеччині, Курахівському, Покровському, Бахмутському та Вугледарському відтинках. Є й полеглі оборонці з Луганського та Запорізького напрямків. Крім того, тіла бійців доправили з російських моргів. Слідчі невдовзі встановили особи загиблих героїв та передадуть рідним для гідного поховання. Водночас російські ЗМІ пишуть про повернення 45 своїх громадян. Двоє людей загинули, ще 8 отримали поранення. Біля миколаївської кав'ярні прогримів вибух. Що саме здетонувало, наразі невідомо. Правоохоронці проводять слідчі дії. Крім того, на місці працюють криміналісти, вибухотехніки, працівники СБУ, рятувальники та медики. Деталі пообіцяли оприлюднити згодом.
Я тут живу, упала, потеряла сознание, думала, что ракета на завод прилетела. Доползла вот, потом пришла в себя. И плачу, стою. Вижу, что выносят людей, потому что я это пережила все.
Відкрили кримінальні справи. Офіс генпрокурора розпочав провадження щодо Порошенка, Коломойського, Боголюбова, Жеваго та Медведчука, до яких напередодні застосували санкції. Зокрема, прокурори звернулися до суду, аби той обмежив терміни ознайомлення захисту Порошенка зі справою до кінця березня. Нагадаю, п'ятого президента України та Віктора Медведчука підозрюють у змові з вищим політичним керівництвом Росії. Вони нібито купували вугілля у терористів із так званих ЛДНР. ДБР завершило розслідування ще у вересні 2022 року.
Такого немає ніде у світі. Дія запустила сертифікати неодруженого чи незаміжньої до Дня усіх закоханих. Це ідеальний документ, адже туди можна завантажити будь-яке фото, вказати інтереси та обрати дизайн. Такий цифровий подарунок зробили для усіх, хто залишився на свято без пари. Аби оформити сертифікат, треба оновити застосунок та додати документ. Важливо зауважити, що він не має жодної юридичної сили. Розробники сподіваються, що цифровізація об'єднає серця багатьох українців, і наступними їхніми послугами в Дії стануть шлюб онлайн та є малятко. Таким був інформаційний тиждень. Повернемося вже в понеділок о 20-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.